Всім привіт! Колись підписався до Сергія на канал Фермерське життя, фундук, сад, город. Підписався і забув. А нещодавно побачив цікаве відео, яке привернуло мою увагу <clears throat> з приводу живців. Живці за ціною в інтерес, якось так. Замовив я три живці. Домовились ми, що це буде коштувати сто п'ятдесят гривень, і доставка новою поштою вийшла сто шістдесят п'ять, тобто триста п'ятнадцять гривень за три живці. Ну, вирішив, окей, нехай так буде. Тому що я колись хотів замовити, шукав сто гривень за живець, це така середня ціна. А тут, типу, за сто п'ятдесят три живці, думаю, окей. Значить, сьогодні забрав я посилку. Зараз хочу разом з вами <clears throat> розпакувати. Отакої довжини посилка. Так, зараз я поставлю паузу, щоб бджілку не турбувати. Зупиняю відео, бо і розпаковувати, і знімати однією рукою важко. Але ось щось живці, я думав, вони там сантиметрів тридцять-сорок. Тут <laughs> живці запаковані метр десять. Зараз я плівку чорну цю розріжу і подивимося, що там далі. <laughs> Ой-ой-ой, друзі. Отак виглядають три живці мої. Я, я в шоці, скільки тут можливостей експериментувати. Білий Лебедєва, нектарин, талгарська красуня, абрикос. Коротше, я в захваті.
В общем, ну, це кайф, це кайф. Я дуже радий, що я натрапив на те відео. Сергію, вам окремо дякую, дуже велике спасибі, тому що, ну, це, це дуже приємно. Це, звісно, якщо окремо замовляти цей кожен саджанець, це багато більше коштів, ніж я заплатив за то. Тому дуже дякую, я є над чим експериментувати. Бажаю вам розвитку вашого каналу. Всього найкращого. Спасибі.